Зараз вони радіють і співають українські пісні, а ще нещодавно їм довелося тікати з рідних міст під обстрілами. Кароліна переїхала з Харкова.
Дуже багато бахів чули. Ми дуже боялися сирени. Пам'ятаю, в перший день ми прям готували сумки. Якщо сирена, все, біжимо в підвал.
Дівчинка говорить, що спочатку у столиці було важко без друзів.
В Харкові в мене залишилися й з школи друзі, й з нашого дому. Там я завела дуже багато друзів, але тут в мене з'явилися нові. Мені тут дуже подобається.
Олена Васильків із Краматорська привела синів Марка і Максима на малювання. Старший досі пам'ятає звук ворожої авіації.
Він тримається, показує, що якби все добре, там мама, тато, да, а насправді в нього там внутрі щось проходить. І то есть, я розумію, що він може на таких гуртках з дітками, якби в спілкуванні, то есть я бачу, що десь дітки там свої розкривають те, що вони вдома якби не показують.
У спілці 15 гуртків, зараз малюють. А ще тут плетуть із бісеру, вивчають англійську, також є професійні психологи. Все для того, щоб діти забули жахи війни.
Я не бачила у них в очах радощі, була якась напруга, тривога. А зараз вони вже посміхаються. Ви бачили, як вони співають, вони відкриті до спілкування.
Більшість волонтерів теж учителі-переселенці. Крістіна Головченко – директорка Херсонської гімназії. Через сильний тиск та погрози рашистів під час окупації жінка виїхала з міста. Зараз працює дистанційно, а у спілці допомагає дітям створювати газети про війну.
Кажуть про те, що нам не треба нікуди їхати, ми просто включили дітям Zoom, і там діти абсолютно всі травмовані. Це не видно на наших заняттях, але є такі моменти, як тригерні моменти, коли їм відгукується те, що вони пережили. Звичайно, це дуже сильно помітно. На такий випадок у нас є дуже багато вправ.
Волонтери об'єдналися, щоб допомогти дітям не почуватися чужими у новому місті.
Вони втратили свій дитячий садочок, свою школу, свою кімнату, свої іграшки, тобто все, до чого вони звикли. В першу чергу це проблема соціалізації та адаптації дітей. В нашому просторі вони мають можливість спілкуватися з такими же, як вони.
У спілці «Поруч» часто говорять про мрії. У дітей вона одна – повернутися додому. Віталій Залевський, Олексій Тищенко, П'ятий канал.